Наприкінці 1943 року в Німеччині було розроблено скляну міну, яка потрапила на Східний фронт у квітні 1944 року. Цей період вважається переломним. Тоді вермахт почав відступати, руйнуючи і мінуючи все за собою. Мінні поля стримували наступ Червоної армії, але для реалізації цього вимагалося просто величезна кількість мін, особливо протипіхотних, але мін не вистачало. І для того, щоб подолати мінний дефіцит, німці почали копіювати радянські міни ПМД-6 і ПОМЗ-2, які не вимагали використання дефіцитного металу, а робилися з дерева та бетону. Скляні міни почали виробляти також через брак металу. Конструктивно міна складалася з конічного скляного корпусу, скляної кришки, скляного диска, що проламується, металевої мембрани і підривника натискної дії. Трохи пізніше було розроблено повністю скляний підривник, і міна перестала виявлятися металошукачами. Як вибухова речовина в міні використовувалася 232-грамова тротилова шашка або паперовий короб, наповнений порошковою вибуховою речовиною. Ці міни постачалися на фронт у дерев'яних ящиках, набитих соломою. У ящику було 10 корпусів, 10 кришок і 10 діафрагм. Підривники та тротилові шашки постачалися окремо. Міна встановлювалася в ґрунт, сніг і навіть під воду на мілководді для ускладнення форсування водних перешкод. Кришка підводної міни заливалася воском і кріпилася до квадратної кам'яної плити, щоб під водою вона не перекинулася. Скляна міна спрацьовувала від натискання зусиллям 10 кілограмів і у разі підриву могла відірвати людині ногу, а скляний корпус міни, що розлетався на тисячі дрібних уламків, наносив дуже болісні поранення оточуючим у радіусі до 20 метрів. Дрібні скляні уламки, на відміну від металевих, на рентгені не видно, тому витягти їх усі не було можливим. У період з 1944 по 45 роки було виготовлено 11 мільйонів корпусів для скляних мін, а після закінчення війни на складах залишилося майже 10 мільйонів таких корпусів. Нижньосаксонська скляна фірма, що випускала ці корпуси, після війни знайшла їм нехитре застосування. Вона стала розписувати мільйони корпусів квітами і візерунками і продавати їх як салатниці і піалки для варення. Вони настільки сильно мали попит, що в 1946-47 роках довелось навіть відновити виробництво цих корпусів, але вже з ручками з боків для більшої зручності використання. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.